Щонайменше п'ятдесят осіб служить. Це тільки з виконкому. Якщо взяти, в тому числі і мій заступник Петро Шкутяк, та якщо взяти депутатський корпус, ну, мій брат двоюрідний Роман Марцінків сьогодні знаходиться в Донецькій області і виконує свій обов'язок і воює. Він депутат міської ради, але ну, досить такій гарячій точці, і обстріляний був нещодавно, тобто, слава Богу, живий. Тобто депутати сьогодні служать. Андрій Грималюк в десятій гірсько-штурмовій бригаді е, служить. Ряд. Мені по пам'яті здається, вісім депутатів зараз. Мар'яна Продан, та ж сама депутатша, яка пішла добровільно, тому що вона не мобілізована, вона добровільно пішла служити у військову частину. Тобто вісім депутатів сьогодні міської ради, вони є мобілізовані до Збройних сил України. А якщо взяти наші підприємства, то ця цифра, ну, я думаю, не менше буде п'ятсот чоловік, які сьогодні служать, якщо взяти всі афільовані структури. Найбільше це муніципальна інспекція добродій. Там п'ятдесят відсотків всього складу сьогодні є в лавах Збройних сил України.